Друзі, всім привіт! А, тільки що приїхали, ну вже, вже як минут скажемо, п'ятнадцять-двадцять, як приїхали в Tiger River Park фотографувати дуже велику родину. Десь сімей п'ять або шість, ну дуже багатенько. Зараз фоткаю по сім'ям, а потім буду робити общу групову фотографію. От взаді вони в мене всі там знаходяться. Зараз вже дві сім'ї я отфоткав поки що. Но будемо продовжувати фоткати. Зараз третя буде, потім як всі сім'ї приїдуть, буду фотографувати общу групову фотографію. Так, чекаю я, поки підійдуть. Я вибрав отаке от містечко ззаді. Мені тут нравляться оці от дерева. Тут я ставлю зараз між цими деревами і роблю портретики. Там ззаді красиво сонце пробивається. Такі гарні фотографії виходять. Сонце а зараз яскраве. Трошечки возникла одна проблемка. Погода показувала, що буде дощ великий на те время, на яке я назначив, і мусив перенести на дві години раніше фотографувати їх. А що вийшло? Получилося, що погода перенеслася ще на годину позже. Тепер, виходить, ми фоткаємо практично днем. Ну, що є, то є. Під погоду іноді мусиш пристраиватися, а погода, вона по-своєму робить все. Ще не пофоткав їхню сім'ю. Зараз ось двох їх фотографірую. От така красива парочка з дитиною.
Спасибо.
І, і ось от такі от, виходить, фотографії на цьому місці. Я в кінці цього відео кину фотографії із цієї сім'ї, ви побачите.
Julie, look at me. Just, just No, continue.
Portrait.
Portrait. Take a portrait. Say cheese.
Ready? Фоткаємо.
It's okay, cheese.
Frame. Ah, see, distance.
Раз, два, три.
We need distance.
Emily, привет, I'm here.
Алло.
Oh, wow, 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 yes.
Oh, so cute.
Сейчас ми фотографуємо общу фотографію, я вже зробив, зараз ще деякі будемо дофотографувати. Ось така велика родина прийшла сьогодні фотографуватися. Так, будемо зараз продовжувати фотографувати разнообразні групи. Фух, зробив я общу групову фотографію. От вона як получилася. В кінці відео поставлю галерею з цього фотошута. Надіюсь, буде інтересно вам побачити. Все. Зараз будемо ще деякі різні групові фотографії робити. Дуже багато людей контролюють. Не так просто. Ось дітішки тут граються. Так, зараз думаємо, слідуюче, що робити.
Окей, now throw them up. Ми його кинемо вверх, і ти фоткай. One, two, three.
Let's go up.
І так, все, друзі, повернувся я вже додому після фотошута. Все пройшло доволі хорошо. Як ви бачили, було дуже багато людей, було дуже а, файно. Так що вовремя ми встигли закінчити фотосйомочку, і от якраз пішов дощик. І обіцяють його, да, обіцяють дощик доволі сильний. Так що він якраз тільки-тільки от починається. А тепер, друзі, наслаждайтеся фотографіями з цього фотошута. Ось.